Мешканці будинків, що поряд із сквером Небесної Сотні, обурені. Вхід у паркову зону взялись перекопувати з самого ранку у вівторок. Як згодом виявилось, поряд на зеленій зоні збираються встановити громадський туалет. Потребу у вбиральнях мешканці прилеглих будинків не заперечують, але встановлення їх у цьому сквері не підтримують.
Це ж в центрі міста, це ж наше лице. Ну давайте не будемо вже загаджувати такі речі. Ну тут же гуляють наші діти, от, і це при самому вході, да, розривають і просто банально заявляють, що будуть будувати туалет.
Працівники Ужгородського водоканалу, які безпосередньо вели роботи, намагались пояснити ситуацію.
Здесь будет стоять колодец, закрытый крышкой. Восстановление будет сделано. То есть оно будет не хуже, чем на момент разрытия. Сюда укладывается труба водопроводная, канализационная. Здесь монтируется второй колодец, накрывается крышкой. Конструкция, которая приезжает, ставится сверху на площадку на период проведения праздников. И после окончания демонтируется и увозится. То есть здесь будет газон и два колодца. Все.
Тож громадську вбиральню розмірами 2,5 на 6 метрів мають встановити на час проведення у вихідні фестивалю молодого вина «Закарпатське божоле». І, мовляв, місто не має фінансової можливості забезпечити до святкування вже звичні біотуалети.
4 туалети, 800 гривень на 2 дні порахуй.
Ну а тут будуть ходити ті, що...
6400. Просто на зустріч підприємцям ми йдемо.
Натомість приватний підприємець запропонував громадську вбиральню на 6 санвузлів з мийками і сушками безкоштовно.
У нас усна домовленість для того, щоб, ну, для мене це буде як рекламна, щоб ужгородці побачили, що ми можемо поставити туалети і очистити наше місто. А для міськради буде добре, тому що безкоштовно дається туалет на час проведення ярмарки.
Втім, депутат міськради Олександр Доктор не вірить у добрі наміри підприємця і керівників міста, що надали відповідний дозвіл.
Можливо, це просто якби конфетка для містян, що безкоштовно під час Божоле подивіться, який є туалет, а надалі цьому підприємцю буде надано можливість здійснювати підприємницьку діяльність і надавати послуги оцих от туалетів по місту.
Працівники міськради кажуть, довелось перерити вхід у парк, оскільки лише таким чином вдасться підключитися до мережі водопостачання та водовідведення.
А дозвіл сам є на розриття?
Зараз оформляється аварійний дозвіл на нього. У зв'язку з тим, що у нас вчора тільки от вирішено питання з цієї ситуації.
Законодавством передбачено, що дозволи на земельні роботи надає виключно виконком міської ради.
Ну, але ми бачимо, що ніякого аварійного розриття немає, аварійної ситуації немає. Це просто самовільне розриття паркової зони, на яке ніяких погоджуваних і дозвільних документів людей немає.
Оскільки копати почали без необхідних дозволів, правоохоронні органи зареєстрували факт проведення незаконної забудови. Роботи призупинили до визначення обставин. Та за кілька годин водоканал продовжив свою справу. У міськраді швидко підготували дозвіл на аварійне розриття.